Привіт, шановне панство! Розарій пані Людмили біля магазину Іванна розквіт. Людочка завжди каже, що Марганець — це місто троянд. Так от, те, що вона садила, пересаджувала зимою чи осінню, я вам показувала, сьогодні має такий чудесний вигляд. Люди мого віку пам'ятають, як у нас на центральній площі всі клумби були в розах. Яких кольорів тільки вони не були. Не було тільки чорних, синіх, а всі остальні від кремових до білих. Ой, а з цього боку скоро розквітне юка, величний, велична квітка юка. Я вам, коли юка розквітне, покажу. А поки розарій пані Людмили, Людочки. Багато людей знають нашу Люду, люблять. Було дуже багато коментарів під цими відео. Дивіться, які красиві рози. І юка вже от-от набирає. От-от набирає цвіту. Дивіться, яка прелість у середмісті нашого міста Троянд. Клумби пані Людмили біля магазину Іванна. Милуємося. Слава Україні! Героям слава! І велика подяка пані Люді за такий оазис краси на Держбуді в середмісті нашого міста.